Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про воду, її важливість у нашому житті, які вона має властивості, який запах, колір. Хочете дізнатися? Ну, тоді починаємо наше заняття. Вода не має форми, вона прозора, не має смаку, безбарвна, текуча, не має запаху. І це ми зараз перевіримо, провівши експериментально-дослідницьку діяльність. Наливаємо воду у посудини різної форми: глечик, миска, пляшка, склянка. Вода приймає форму тої посудини, куди вона налита. Отже, з цього ми можемо зробити висновок, що вода не має форми. У дві склянки зі звичайною водою додаємо в одну цукор, в іншу сіль. В одній склянці стане вода солодкою, в іншій солоною. Отже, з цього ми можемо зробити висновок. Вода не має смаку, її смак залежить від розчинених у ній речовин. У склянку з водою опускаємо твердий предмет, наприклад, яблуко або ложку. Їх гарно видно. Отже, з цього ми можемо зробити висновок. Вода прозора. Понюхаємо квіти, парфуми, дольку апельсину та воду. Відчуємо тонкий аромат квітів та парфумів. Смачно пахне апельсин, а вода не пахне. Отже, вода не має запаху. У склянку води опускаємо пластмасові палички, олівці різних кольорів або додаємо фарби різних кольорів. Колір палички не співпадає з кольором води, або вода стає таким кольором, який додали у склянку. З цього можна зробити висновок, що вода не має кольору. Виливаємо воду із склянки. Вона розтікається в різні сторони. Можна воду перелити з пляшки в інший посуд. Висновок: вода тече. Сьогодні ми дізналися з вами про властивості води. Це досліди, де можна провести самостійно. А я дякую вам за увагу. До зустрічі!